О, ну а як же, Валя? Вона щита себе дуже великою хазяйкою. О, а ти таке гамно собаче. Іване, ти коровам поклав? А що там Мартушка, не обратив внимання? Все нормально. Та вона така, як на ногу не стає чогось. Надо буде завтра Верку погукать, та хай гляне. Ма загнала що. Ага. А я тобі зразу казала про того Сергія, то ти ж мене не слухала. А ти все позащипав? І комору, і погріб. А, ну і хорошо, лягай отдихать. Та це я з Валькою, <laughs> вона ж все равно кроме себе нічого не чує. Ага, ну ти бачив би, яке грамотне, тільки срать не просить. О, Господи, твоя воля. Ой. Ой. Та я вже не знаю, як її видержать. О. Валя! Валя, ось слухай сюди, будь добра. У мене є одна жіночка, психологиня, дуже хороша. Давай я дам тобі її контакти. О, побалакаєш з нею, то вона тобі бистріше поможе. Ну, толку з того, що я оце його вислуховую. Я ж бачу, що ти як прищ. І те не так, і те не так, і все тобі не так. А то людина професіонал, понімаєш? І вона зна, що й до чого. В тебе, Валя, багато енергії, ну нема їй толку. З Сергієм з тим гризетесь поминутно, з сусідами розісралась кругом. А то ви з нею його пробалакаєте, щоб ти навчилась управляти своїми емоціями, понімаєш? А не так, що як собака на всіх. А наладиться в сім'ї, появиться настроєння, то ти ж зовсім по-другому будеш реагувати на все. О, так що бери ручку і листочок і записуй. О, психо... Це в інстаграмі в неї сторінка. Psychologist Visych. Записала? О, рятуй мою душу, Валя! Та ну чого б там стидно? Ой, ну ти як сьогоднішня, їй богу, а мені через кожні п'ять минут дзвонить, тобі не стидно? Вже всі давним-давно ходять до психологів, а не тріпають нерви подругам. Дорого. Ти, Валя, вже скільки грошей в аптеки виносила, що машину купила б давно і не одну. А це ж воно все од нервів. Та тряп'я того менше купуй, вже гардероби репають, ця польза яка з нього. Так що годі тобі плести дурниці, дорого їй. Ой, Боже, Валя, з якого ти лісу вискочила, мені інтересно? Яка тобі разниця, де вона живе? Щас он можна все онлайн зробити, інтернет є, пожалуйста. Хоч ти й з гузна дзвони. Главне, щоб связь була. Всьо, завтра з самого утра записуйся і не видумуй. Я не хочу слухать.